Друзі, я вітаю вас на своєму каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні ще один рецепт на заквасці Левіто Мадре, а саме найсмачніша піца, яку я коли-небудь готувала і тим паче їла. Показую. Ось перша красуня, погляньте, я її щойно витягла з печі, вона ще шкварчить. Це з мисливськими ковбасками і багато сиру. Хрусткі повітряні бортики. І найтонша основа. І, звісно ж, багато-багато начинки. Ну що може бути краще? Це саме та піца, яку в закладах називають піца на дровах. Але приготуємо ми її вдома абсолютно без проблем. Тому дивіться це відео, ось тут натискайте на трикутничок, переходьте на канал, забирайте собі рецепт. А якщо хочете просто список інгредієнтів, я залишу їх тут в описі під цим відео. Заходьте, дивіться, готуйте і нехай вам смакує так, як і мені. Аромати просто фантастичні. Це з мисливськими ковбасками і з сиром, з багато сиру. І ще одна з сиром та грибами. Погляньте, яка красуня. Я її вже розрізала, показала це. Погляньте на ці бортики всередині. І бачите, скільки начинки, що основа просто ламається від неї. Дуже смачно, нереально і просто готується. Готуйте і нехай вам смакує. І не бійтеся рецептів, приготованих на заквасці.